За підтримки партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» у Подолянах відбувся фестиваль зірок силових видів спорту. Ведучим та організатором дійства став віце-чемпіон світу і Європи з фітнесу та бодібілдингу, чемпіон України Віктор Мацікур. Такий формат фестивалю, за словами організатора, відбувся вперше у Тернополі. І особливість його у тому, що це не змагання, а презентація кожного з п'яти силових видів спорту, серед яких бодібілдинг, армреслінг, пауерліфтинг, важка атлетика та стронгмен.
Я вважаю, що якщо ми будемо доносити до підростаючого покоління, що бути українцем – це модно, бути українцем – це значить бути в тренді, бути сильним – це значить бути українцем. Якщо ми це зрозуміємо і зрозуміють оці хлопчики, яким там зараз 3, 5 і 10, то тоді, значить, я свою роботу теж, напевно, роблю добре, якщо це так. Якщо це не так, значить, в мене дуже багато роботи попереду.
Кандидат на посаду міського голови Тернополя Ігор Вонс привітав українських спортсменів, серед яких чемпіони України, Європи та світу, і наголосив на важливості популяризації спорту серед молоді.
Серед таких найважливіших завдань це, безумовно, є підтримка фізкультурно-спортивного руху самого як такого, це є матеріально-технічне забезпечення, це є розбудова інфраструктури нашого міста, спортивних об'єктів,
Звичайно, легка атлетика, в якій займалась я, це старт, який є дуже відповідальний, але і дуже відповідальний фініш, коли ти береш друге дихання, в тебе відкривається, і ти знаєш, що ти от в кінці маєш зробити все можливе. І в житті ця якість теж дуже допомагає мені насправді. Адже якщо ти щось собі запланував, ти повинен відповідально підійти до початку справи і теж відповідально завершити, не менш відповідальніше, можна сказати. Від цього залежить результат.
Даний фестиваль видів спорту, в першу чергу, він популяризуватиме ці види спорту. Він має виховний характер, оскільки молодь може побачити чемпіонів, чемпіонів світу, рекордсменів світу, які досягли великих висот в цьому виді спорту. І, можливо, в цьому залі, на цьому заході є майбутні чемпіони.
впевнених стартів і однозначно досягати тих вершин, які ми собі запланували, як в спорті, так і в житті.